Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 28 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, розпочинаємо рубрику кросовери. Є два автомобілі поруч, Nissan Qashqai, дуже популярний в запитах. 13 рік, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, 12600 ціна, 185 пробігу, контакти присутні. Комбінований салон по автомобілю, клімат-контроль присутній, 7 місць. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. Так, поруч Audi Q5, така біленька. 14 рік, 143 пробігу, 16300 ціна, 2,0 бензин на автоматі, контакти присутні. На світлій шкірі. Більше інформації уточнюйте власника. Так, дві Mazda CX-5, чорна і біла. Значить, по білій 14 рік, модельний 15, 250 пробігу, 15800 ціна, 2,2 дизель на автоматі. Контакти присутні. Форкоп є, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, наступна в чорному кольорі, форкоп, парктроніки є на оригінальних дисках. 13 рік, 15200 ціна, пробіг 248, 2,2 дизель на автоматі. Європа, контакти присутні. Чорний шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X5 2009 року, 3.0 дизель на автоматі, максимальна комплектація, 18650 ціна. Контакти бачимо присутні. Чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, семимісний Volkswagen Atlas 19-го року, 3,6 бензин на автоматі, 26 600 ціна. Тут є контакти до власника. Добрий день. Так, дивимось по салону. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль присутній. Дуже багато місця, він семимісний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Значить, поруч Peugeot 5008. Парктроніки бачу присутні. Так, я цей автомобіль називаю сімейний кросовер. Кросовер мінівен. Класні комплектації. 17 рік, 27 200 ціна, 2.0 дизель, автомат, повністю обслужена від власника, 210 пробігу, контакти присутні. Класний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат, темна стеля на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Mazda CX-5 свіжопригнана. 15 рік, 2.2 дизель на автоматі, максимальна комплектація, 21 тисяча ціна, 169 пробігу, контакти є. Шкіряний салон, пам'ять сидіння, електрорегулювання, мультикермо, клімат, максимальна комплектація по машинці. Парктроніки, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте, поруч Тігуан. 2.0 дизель, Європа.
В чорному кольорі. <clears throat> 15 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, 18400 ціна, 219 пробігу, контакти ті ж самі. У власника два авто. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте, покажу по салону. Клімат-контроль, підігрів, автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще одна Mazda CX-5 біленька. Вже на реєстрації, 17 рік. 120 пробіг, 18700 ціна, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, обслужена. Контакти є. Більше інформації уточнюйте. Так, навпроти бачу гарна Hyundai Santa Fe. На реєстрації 2006 рік, повний привід, обслужена, 8900 ціна, контакти присутні. Автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Зимова резина. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіженький Volkswagen Tiguan на ринку. Раніше його не було. 16 рік, 141 тисяча пробігу, 14900 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Контакти до власника присутні. До речі, класна ціна на такий рік. Зараз покажу по салону. Передні парктроніки. Класний шкіряний салон на світлій шкірі з електрорегулюванням, з перфорацією, мультикермо, підігріви сидінь присутні, коробка автоматична. Стан нового авто. Гарна ще резина.
Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримуєте більше інформації. Власник підказує, що ще є такий самий Тігуан. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 220 пробігу оригінального, 2,2 дизель на автоматі, 7 місць, повний привід, 15 500 ціна, комплектація максимальна. Контакти присутні. Безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, круїз, Bluetooth, клімат, автоматична коробка, повний привід, підігріви сидінь присутні, люк, семимісна версія. Повністю обслужена, підказують, ланцюги замінені, масло замінене, електропривід багажника присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч такий самий, але на механіці. З обвісами по кузову. 12 рік, 2,2 дизель, 14 500 ціна, без підфарбувань, 230 оригінального пробігу, є вся сервісна історія. Контакти ось тут. П'ятимісний, електроскладання дзеркал, круїз-контроль, ліміт-контроль, клімат-контроль, механіка шестиступенева, парктроніки, форкоп присутні. Так, і ще один Outlander в чорному кольорі, семимісний.
А так вона вся.
10 рік, 198 пробігу, 11 800 ціна, 2,0 бензин, без підкрасів, контакти є. Є сервісна історія до 23-го року. Семимісний, салон комбінований, в дуже гарному збереженому стані. Мультикермо, круїз-контроль присутній, коробка автоматична. Чистенький охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.